Сергій Анатолійович – один із перших поселенців цієї п'ятиповерхівки. Всі негаразди будинку знає, як ніхто. Пам'ятає і відсутність світла, і пошарпаність міжповерхових майданчиків. Показує на місце, де ще кілька тижнів тому була дірка. Тепер тут вирівнана та свіжопофарбована стіна. Такий гарненький та світленький увесь під'їзд.
Здесь было вообще страшнее атомной войны. Синее, зеленое какое-то было. Вот как делают, да, очень даже доволен. На совесть делают. Человек делает, дай Бог ему здоровья. Светло, красиво, чистенько, как и должно быть.
Мешканці сусіднього під'їзду вже й не дочекаються, коли таку красу на їхніх міжповерхових просвітах наведуть. Ремонтні бригади почали тут працювати поки на верхніх поверхах. Місцеві тільки ходять і милуються, адже кілька десятиліть жили в облуплених та пописаних стінах із закопченими стелями.
Ремонт, конечно, хорошо там ребята делают, изумительно. Мы рады, конечно. Это вообще, мы уже ждем, когда в наше парадное придут.
Неприємно жити в такому під'їзді. Що зроблять, то ми будемо всі дуже вдячні.
А на вулиці Ірпінській, окрім ремонту сходових кліток, взялися замінювати асфальтне покриття. За два тижні планують відремонтувати величезний шмат прибудинкової території, більш як п'ять тисяч квадратних метрів. І не тільки міжквартальних проїздів, а й тротуарів. Наразі вже замінили частину поребриків.
Ну, конечно, удобно, если я здесь живу уже в течение десяти лет, и вот яма, которая была при въезде, она не делалась. Если ее сделать, конечно, будем довольны.
Не тільки машину бити, а ноги ламати не будуть ні діти, ні взрослі.
У Святошинському районі двадцять два житлові об'єкти, які потребують ремонту. Майже на всіх вже працюють робітники. Підхід комплексний – наведення ладу на міжсходових майданчиках, заміна освітлення на енергозберігаюче, озеленення прибудинкової території.
В цьому комплексі буде ще обов'язково ремонтуватися і спортивні майданчики, де їх немає, будуть встановлюватися нові, де вони є, значить, будуть ремонтуватися і доводитися до нормальних стандартів.
До програми комплексного ремонту сходових кліток міжквартальної та прибудинкової території внесено майже три сотні житлових об'єктів столиці. Роботи комунальники планують завершити до середини осені. Юлія Кирієнко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».